Сьогодні, сьогодні хотів би нагадати про один хадіс, величезний хадіс посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям. Хадіс дуже простий, але він дуже іноді в житті виконання цього хадісу іноді людям здається важким. Тому що Аллах Субхану ва Тааля створив людину, заклав в неї страсть до дуньї, до грошей, до забороненого, до хараму. Тому віра та боротьба мусульманина, вона постійна і вона до, до, до його смерті. В чому, в чому ця боротьба і в чому випробовування мусульманина в житті? Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: «Іннал халяля байин, ва іннал харама байин, ва байнахума умурун муштабихат. Ла я'ламухунна касиру минан нас, фаман иттака шубухат, факад истабра лидинихи ва ирдихи, ва ман вакаа фи шубухат, вакаа фил харам, كالراعي يرعى حول الحمى يوشك يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже: халяль, дозволене, то, то, що дозволив Аллах, воно очевидне. Воно зрозуміло, зрозуміло, і кожна, кожна людина, кожен мусульманин знає, що таке харам. Знає, що таке халяль. Ва інналь харама байин. А також харам, те, що заборонив Аллах, воно вважається очевидним. Кожен, кожна людина це знає. Але між, ці, між ними, між харамом та халялем є сумнівні речі, тобто муштабігат. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: «Ла я'ламухунна касіру мінан нас». Багато з людей, не всі люди, але багато з людей не знають ці речі. І посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, а той, хто буде застерігатись або е, е, не торкатись цього сумнівного, то він збереже свою гідність, честь та віру. А той, який впаде в це, в це сумнівне, сумнівні речі, то він впаде в харам. Наподобі людини, як пастух, який пасе своїх овець, біля е, пастбища, де велика вероятність того, що людина або ці овці, вони зайдуть на ту заборонену територію. У кожного правителя, у кожного царя є своя ця територія заборони. І у Аллаха, субхану ва тааля, є територія заборон. І це його харами. Те, що він заборонив, це у Аллаха, субхану ва тааля, територія заборон. І на цю територію заходити вважається величезним, великим гріхом. Потім посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, в кожній, в кожній людині, в кожному тілі є шматок м'яса. Якщо він буде праведним, то праведним буде все тіло. А якщо воно захворіє, то захворіє все, все, все тіло. І посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, що це серце. Це серце людини. Цей хадіс, він показує нам, де ця мета або е, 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 ці рівні заборони Аллаха субханаху ва тааля. Халяль, все, що Аллах дозволив в Корані, це вважається халялем. Всевишній Аллах каже, «Хуа аллазі халака лакум ма філ арди джаміа». Він той, який створив для вас все, що на землі. Це для вас. Всевишній, Всевишній Аллах створив е, е, дуже багато плодів. Е, і все, що людина збирає з урожаю на, на землі, все вважається халялем. В їжу все можна, все халяль. Але окрім того, що Всевишній Аллах заборонив. І тому існує правило в шаріаті. Все, що стосується їжі, основа в тому, що все можна, окрім того, що Аллах заборонив. Аллах заборонив свинину, мертвечину. Всевишній Аллах заборонив будь-яке спиртное.
Аллах заборонив все, що шкодить людині. А також Аллах заборонив м'ясо хижаків. Тобто все, що Аллах заборонив, вважається харамом. І той, який доторкнеться до, до, до цього, він доторкнеться до хараму. Але іноді є речі, які людина не знає, це халяль чи харам. Як йому бути? Якщо він не знає, це халяль чи харам, це, коли ми кажемо про халяль чи харам, це не стосується тільки їжі. Це стосується і їжі, і одягу, і взаємовідносин, і бізнесу, і, тобто все, що людина робить в своєму житті. Це цілий образ його життя. І пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі ва саллям, закликає для того, щоб якщо для людини щось незрозуміло, це харам, це халяль. Що він навіть це сумнівне, е, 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 муташабіх, він залишив. Тому що якщо, наприклад, мусульманин не знає, це харам чи халяль, і зробить це, або з'їсть, або щось зробить, є велике відчуття того, що він може потрапити до хараму. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, каже, залишай навіть це сумнівне, то, що вважається муштабігом, муташабігом, для того, щоб не потрапити до хараму. Тому мусульманин для себе має постійно мати правило. Він не доторкається до хараму, не робить харам. Але якщо для нього щось незрозуміло, і він склоняється до того, що це може бути харамом, то він це не бере. Наприклад, багато у людей є, наприклад, випадків, коли вони отримують якісь гроші, але не знають, чи можна їх брати, чи не можна брати. Наприклад, як луката, тобто людина йде по вулиці, і він бере, наприклад, знайшов гроші. Наприклад, він знайшов п'ятсот гривень або сто гривень. В шаріаті є чіткі е, норми стосовно е, цієї находки. Людина знайшла, що з нею робити, в шаріаті прописано. Але людина може цього не знати. Як, як бути, чи, чи халяль, чи харам. Він як має до цього ставитись? Чи може він використовувати ці гроші? Ні, він спочатку, якщо не знає, він має спочатку спросити. Але якщо не може, не знає, в кого спросити, тоді він має до цього відноситися як до муташабіга і не чіпляти ці е, гроші. І, і таких речей в житті може бути багато.
Тобто основа в тому, що якщо ти не знаєш, чи халяль це або харам, через своє незнання, або якась, наприклад, взаємовідносини нові, як криптовалюта зараз, наприклад. Зараз стосовно криптовалюти нема чітких рішень різних комітетів мусульманських вчених. Є деякі, які заборонили, заборонили спочатку, є ті, які сказали, це, це, це дозволено. Але був такий час, коли ніхто не знав, тому що це щось нове. От коли виходить щось нове і немає чіткого рішення, це харам або халяль, мусульманин має відноситися до цього як для, до муташабіга. Тобто не торкатись, не робити, поки в нього не з'явиться знання, або він не спросить. Тому що не спитає, тому що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, каже: «Ла я'ламухунна касіру мінан нас». Тобто ці муташабіх багато людей не знає, але знають люди знаючі. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, повчає нас тому, що ми маємо в нашому житті використовувати, їсти, вдягати тільки халяль. Заробляти тільки халяль. Це Аллах субхану ва тааля для нас дозволив. Але у Аллаха є заборони, і заборони його це харам. Якщо щось Аллах субхану ва тааля заборонив, людина має знати, що в цьому не буде ніколи барака. Ніколи. І мусульманин має від цього бути як, як, як можна далі. Не торкатись, не робити, не казати. Харам – все, що Аллах заборонив. Все гріховне називається харамом. Мусульманин має знати, харам може бути в їжі, в одязі, в відносинах, взаємо, взаємовідносинах. Тобто все, що ми чим живемо і зустрічаємо в житті, Всевишній Аллах поділив на харам та халяль. Але халялю більше, ніж хараму. І в тому вся суть, в тому, що Всевишній Аллах полегшив життя. Халялю більше, ніж харам. Але люди інколи не можуть або не хочуть е, залишати харам. Але мають знати, що все, що Аллах зробив харамом, це буде твоїй, тобто для людини шкодити людині, і він ніколи в, в ньому не, не знайде барака. Деякі мусульмани, ну, називають себе мусульманами, починають стосунки з жінками без нікаху.
Вони живуть, народжують дітей. Але він знає, що це харам. І він потім сподівається на те, що в нього буде, буде гарна сім'я, родина. Ні, Аллах не дасть цьому барака. Це взаємовідносини, це стосунки з жінками, в їжі, в тому, що родина заробляє. Халялю вистачає, але і харам є. Але та людина, яка для себе поставить мету не торкатись, не чіпляти харам, Аллах субхану ва тааля відкриє для, для нього шляхи для, для халялю. Деякі люди кажуть, я не можу знайти роботу для себе халяльну. Зачиніть, будь ласка. Людина каже, я знайшла, я знайшов для себе роботу, але вона харамна. А що я можу зробити? Ну, я думаю, поработаю місяць-два, а потім знайду халяль. Ні, якщо ти вже потрапив в харам, ти з, з нього дуже важко вийти. Тому ми маємо знати, що наше життя, в ньому є норми, які встановив Всевишній Аллах. І чим більш людина буде боятись Аллаха, йти до халялю та залишати харам, більше барака буде в ньому. Посланець Аллаха, салаллаху салям, вказує на те, що наше серце і наше здоров'я нашого, нашого тіла, нашого, нашої душі безпосередньо пов'язано з тим, що ми робимо і що ми їмо, що ми вдягаємо. Якщо посланець Аллаха, салаллаху салям, каже, серце буде здоровим, здоровим, тобто людина не буде робити харам, не буде робити гріхи, то це тіло, воно буде здоровим. І здорове тіло, воно, людина це буде відчувати на, на собі, це здоров'я його і здоров, здорова його душа. Коли він повернеться до Аллаха, його чекає рай. І та, а, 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 також наші гріхи впливають на наше серце, впливають на наше здоров'я та впливають на наш, на наш іман, на наш дух, на нашу душу. Тому він каже, якщо серце буде здоровим, тобто людина буде, не буде робити харам, а буде, а буде тільки робити халяль, їсти, жити правильно, то його тіло буде здоровим. А якщо воно буде пов'язане повністю з харамом, то серце стане хворим. Воно буде чорним. І, і тіло, і душа людини буде чорним.
Наше тіло, наше серце, воно подібне білому паперу. А наші, наші гріхи, ці, ці плями, які на цьому, чорні плями на, на цьому папері. Кожен гріх – це пляма. Чим більше гріхов, тим більше плям. Чим більше плям, тим цей аркуш білий, він становиться чорним. Так і наше серце. Тому кожен мусульманин має знати, що Аллах випробовує тебе, коли ти не можеш знайти роботу. Аллах випробовує тебе, коли ти в чомусь, в чомусь, в чомусь нуждаєшся. Аллах випробовує тебе, що ти обереш, харам чи халяль. І мусульманин, який знає, той, який боїться Аллаха, він обирає для себе постійно халяль. І він відстороняється від хараму. Навіть відстороняється від сумнівного. А той, який каже, я зараз зроблю харам, зароблю харам, харамом, а потім покаюсь перед Аллахом, а потім я е, знайду халяльну роботу, знай, що в цьому не буде ніколи барака, а е, дуже страшно, коли людина з цим помирає. Дуже страшно, коли людина заробляє харам, потім годує цим харамом своїх дітей, і діти їх м'ясо росте на харамі. Тобто потім які ці діти будуть, праведні чи ні, Аллах тільки знає. Тому мусульманин має, в нього має бути е, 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 постійна е, основа в, е, в, в поисках або в, поді, в, в розділенні е, речей, це, це харам чи халяль. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля пробачити нам наші гріхи явні та тайні. Ey aziz din qardaşlarım, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqan hadis, hadisimizde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem körsetti ki bizge elal nedir ve aram nedir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de dey: Ya eyyühellezine amenu kulu minet-tayyibati ma razaknakum. Ey, ey iman etkenler, Allah dey, sizge rızk vergen nimetlerimizden elalını alınız. Kulu minet-tayyibat. Yani elallıqtan aşañız. Bu hadisin manası ve bu ayetin manası, musulman daima ve er vaqıt özüniñ yaşayışında tekim elalını qıdıracaq.
Bizim halqımızda ve çoqusı musulmanlarnıñ arasında apay ve aqay alâqalarında, olarnıñ arasında alâqalarında aram bir yani alâqalar qurula. Nikâhsız yaşamaya bir-birinen başlaylar. Nikâhsız bu dünya balalarını ketireler, balalarını doğalar. Birinciden bu İslâm dinimizden, İslâm tarafından bu pek balaban günahtır. Ve bizim terbiyamızğa, terbiyemiz, terbiyemizge köre ve adetlerimizge köre bu pek balaban ayıplıqtır. Onıñ içün er bir musulman, er bir insan bilmeye kerek ki, evlenmeye istese ya da qadınnen dostluq yapmaya istese, aslında İslamda dostluq, yani apay ve aqay arasında dostluq öyle mana yoqtır. Er bir dostluq yaşayışını keçe. Onıñ içün insan evlenmeye istese, nikâhtan başlamaya kerek. Ve qazanğan malından er vaqıt ve daima öz özüni soracaq ki, bu qazanğan param elâlmı ya da aramdır. Çünki aram insanıñ yüregine ve onıñ evlâtlarğa tesir ete. Ve elâl tesir ete, em de aramlıq ve aram tesir ete. Onıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu keçken hadiste bizge yani pek güzel añlattırdı. Yani bizim yüregimiz zayıftır. Ve bizim yapqan doğru amellerimiz, ibadetlerimiz, elâl aşağan, elâl kiyingen şeylerimiz bizim yüregimize tesir ete. Ve tesir etilgen şeyler qıyamet kününde, qıyamet kününde insanğa faydalıq ketirir. Lâkin aram etken ameller, aram etken aşı, suv olsa ki, Allah subhanahu teala birinciden o insanıñ duasını qabul etmey, ekinciden insan, insanıñ yüregine tesir ete. İnsanıñ yüregine tesir etken soñ qıyamet kününde insanı Allah'ın azabı bekley. Onıñ içün Allah'tan qorquñız. Yap, işlegen yeriñizde, qazanğan qazan, qazanğan yeriñizde ya da ne tapsañız, E, yaşayışınızda ya da işlegen yeriñizde ne, ne qazansañız, birinci sualiñiz öz, öz özüñizge kerek ol, e, olmaya kerek. Bu elal mı ya da aram mı? Aram olsa, ondan vazgeçiñiz. Allah ondan da ziyade sizge qaytarıp verir. Lâkin şeytan daima ve er vaqıt yanıñızda olur ve der ki, bir, bir kere yapsañ bir şey değil. Bir kere aşa, bir kere iç, bir kere giy, bir kere yap. Qazan, al. Lâkin tesiri pek zordur. Allah Subhanahu Teala bütün günahlarını bağışlar. Lâkin insan tövbe etse. Onıñ içün, ey aziz din qardaşlarım, aramdan vazgeçiñiz. Nasıl aram olsa, aşta, suvda, insanların yani alaqa, e, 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 qurğan alaqatlarında ya da qazanğan malından er vaqıt insan aramdan vaz vazgeçmeye kerek. Ve daima ve er vaqıt Allah'ın razılığını qıdırıp ve elalını qıdırıp, onen razı olmaq kerek ki. Men Allah'tan, Allah'tan sorayım ki, bizim günahlarımızı bağışlasın ve bizi doğru yoldan şaşırmasın. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram.